Так, всім привіт! Нічого не предвіщало біди. Сидів собі тихо, спокійно вдома, і тут братва каже, надо десь поїхати відпочити. Кажу, вообще без базара, що, куди, де, по чому, кажу, скільки платите. Вони кажуть, братан, які гроші, ми ж по-братськи, каже, сьогодні ти нас виручиш, завтра ми тебе. Ну, кажу, окей, куди їдемо, кажуть, хочемо щось побачити красиве. Вообще, кажу, без проблем. Раз красиве, їдемо на пляж. Сонечко, точно побачимо щось красиве. Так що печем до озера. Зараз, якщо братва дозволить, я їх покажу, бо це ж такі серйозні люди. Так, брат номер один, брат номер два. Вся братва в зборі. Все, печем, зараз щось буде по-любому. Сюда? Так, приїхали на місце дислокації. Зараз будемо брати корабль і плить, щось там ловити, загоряти, побачимо, як вийде. О! Наверно. Ну що, братки, все нормально? Андрій, Данило, воду не забудь. Ідемо, візьмемо катамаранчика, поплаваємо, може щось зловимо. Данило, скажи привіт.
Привет! Привет!
Як хочеш.
Далеко.
Данило, можна ловити чи не можна тут?
Ні.
Чого?
Просто я не знаю, просто сказали, не можна ловити.
Ага, я понял. Думали, позагоряємо, а щось погода портиться, якісь хмари непонятні. Пливемо на той берег. Там казали.
А ми взяли бутерброди.
Ні, бутерброди в машині. Обід пізніше. Спочатку діла, ділішки, рибалка, охота, а далі вже буде праздничний банкет з бутербродами.
Шапку не згуби мені. Вона сама. Крути, старий, педалі, і буде в тебе все добре. Кардіо для здоров'я, для серця, кажуть, братва, да і все. Чилять собі, ноги задерли, ніхто не хоче ні хрена робити. Риби немає. Та її тут і не може бути, тако серед озера кидати, а під берегом таке зілля, що то капці. Зараз ще трошки поплаваємо, підемо на берег, там на березі трошки може покидаємо. А там і нема місця, Андрій, де ловити. Дивись, які там рибаків. То може вони розійдуться. Якогось бичечка зловимо, таке пограємося, як то говориться. Так, з води нам не вийшло нічого зловити. Попробуємо суші зараз, що у нас вийде. Ось така красота, ляпота. Вон ідуть, бідні нещасні. Телефона немає, інтернету. Коротше, все, закончився наш відпочинок. Жара просто капець. Парить, зараз дощ буде гримить. Братва недовольна, риби не наловили, дівчат гарних на площадці не було. <laughs> Все, кажуть, більш, старий, з тобою не поїдемо нікуди. <laughs> Так що все, всім пока. Сьогодні ще ввечері, якщо дощу не буде, поїдемо на рибу, то може щось буде людське, бо так жарко парить, що то просто капці. Да? Все, пока. <laughs>